Утриматись від годування груддю фахівці рекомендують жінкам, недужим на ВІЛ або відкриту форму туберкульозу через ризик передачі з молоком інфекції. Грудне вигодовування є також несумісним із процесом лікування від важких онкозахворювань. Утім, застереження ці стосуються лише двох-трьох відсотків жінок. Насправді ж позбавляє своє чадо унікального харчу значно більша кількість матерів, нехтуючи життєво необхідними для себе й немовляти природними перевагами.
Грудне вигодовування – це особа модель поведінки, яка формує дитину фізично здоровою і не лише, а лише, а ще й соціально, емоційно. Тобто це такий стан загального благополуччя. Також це покращення інтелекту дитини. На сьогодні відомо, що діти-груднички мають більш високі показники ай к'ю. Це тільки переваги для дитини головні. А також ми знаємо про те, що грудне вигодовування – це процес, який важливий для самих мам. Це перш за все захист їхнього здоров'я і саме репродуктивної її складової, тобто це захист від раку молочної залози, від захворювань матки, яєчників. Це можливість швидше поновити свій стан допологовий під час годування грудьми саме.
Серед причин відмови від грудного годування молоді матусі найчастіше називають недостатню обізнаність із правилами вигодовування, віру в хорошу рекламу, без сумніву шкідливих штучних сумішей для немовлят, а ще жінки неабияк схвильовані можливістю втрати форми та пружності своїх принад. Саме з метою розвінчання міфів про грудне вигодовування впродовж тижня у Центрі розвитку дитини «Калейдоскоп» відбулася ціла низка тематичних круглих столів і лекцій для молодих мам за участі лікарів, консультантів та психологів.
Ми третій рік проводимо цей тиждень. І розпочався він із фотовиставки, яку ви зараз зможете подивитися. Це міжнародна фотовиставка, на якій представлені роботи, які від, відбивають, от саме показують, як мама кормить дитину. Називається це «З молоком матері», тому що ми вважаємо, що грудне вигодовування – це не тільки корисно, а це іще і особливо філософія виховання дитини.
За статистикою, штучне вигодовування практикує третина українських сімей. Та, на щастя, більшість батьків розуміють, годування груддю найбільш оптимально два роки – не лише фізіологічна потреба матері та дитини, але й їхнє духовне єднання.
Ну а завдання батька – створити умови, аби мати могла годувати дитину, аби не бігла на роботу, аби мала спокій.
І це зручніше для мами. Це з корисних таких міркувань, не треба вставати вночі, готувати, розігрівати щось. Тобто завжди дитина біля тебе рядом.
Це здоровіше, практичніше, зручніше і, і корисніше для дитини в першу чергу.
І корисніше.
Поряд із розмовами, власне, про грудне вигодовування йшлося і про спеціальну зручну білизну для матерів, а також про особливий догляд за собою та малюком, задля того, щоб зробити цю особливу співпрацю максимально безпечною та приємною.